Нещодавно у мене вийшов новий трек. Це інструментальна оркестровка, типу як cinematic, і тут я розповім про його створення. Тож, які задачі я перед собою ставив? Перша – це відобразити процес настання весни. Якщо ви були в Україні весною, то знаєте, як змінюється клімат з березня по травень, а саме як з кінця лютого з переходом в березень все дуже сумно. Холодно, сіре небо, іначе весь світ чорно-білий. В квітні це потрохи змінюється, щось починає оживати, частішують сонячні дні, і в травні настає нормальна весна з сонцем, квітнучими деревами та нормальною температурою. Саме ці переходи я хотів відобразити в музиці. Це була перша задача. Друга задача – це використовувати тільки безкоштовні або дешеві бібліотеки від Spitfire. Тобто всі інструменти, які ви зараз побачите, це Spitfire Audio. Отже, це мій проект. Як бачимо, він поділений на три частини, і ось тут ще маленький блок. Кожну частину можна сприймати як окремий місяць, а цей блок – це кода, типу як логічне завершення. Зверніть увагу на темп. На початку, в умовному березні, я починаю трек в темпі сто тридцять сім, з другої частини він поступово зростає до ста сорока, увесь умовний квітень темп знову поступово зростає з ста сорока до ста сорока семи. Тут ми залишаємо темп сто сорок сім, а на кульмінації я збільшую темп ще на три пункти. А в коді ми поступово зменшуємо темп і завершуємо на значенні сто двадцять сім бі пі ем. Тобто, як бачимо, я досить радикально змінюю темп протягом усієї композиції. Для чого я це роблю? По-перше, бо можу. По-друге, щоб показати, як все починає швидше рухатись. Типу, як природа оживає і набирає обертів. Тож, давайте подивимось, як цей трек писався. Деякий час я джемив на фно у пошуках тягучої сумної мелодії і зупинився на цьому. Звучить як йобане перше березня. Ця партія звучить по колу аж до кульмінації. Для фно я використав бібліотеку Jungle Box Piano, трошки зменшив його панораму і застосував ел ей два ей від ю ей ті. В якості ревербу я використовую тут імпульс якогось холу, який я давно скачав на якомусь безкоштовному сайті. Щоб збільшити цей затягнутий та дуже повільний вайб, я додаю такі скрипки з бібліотеки Labs, на них кидаю ділей, досить радикальний реверб, І затискаю це все компресором. З другої половини цієї частини я додаю ось такі перкусії, типу як повільне серцебиття. Так, це дуже банальна метафора, sorry. Це Cinematic Percussion, який я трохи еквалізую чимось, що косить під Neve десять сімдесят три. І так ми переходимо в умовний квітень. Тут з'являється більше елементів, більше перкусій, появу яких я регулюю через автоматизацію low-pass фільтру. Але дещо справді цікаве відбувається у секції струнних. Це досить стандартний прийом для такої музики, але я хотів, щоб інструменти з'являлись по одному і наростали до кульмінації. Для цього я знайшов ось цю партію. І також граю її по колу різними інструментами, розвиваючи наступним чином. Інструмент з'являється, відіграє цю партію і далі стає частиною акорду. На його місці з'являється наступний, також відіграє цю партію і потім знову стає частиною акорду. І так далі. Тобто кожен інструмент вітається з нами цими нотами і займає своє місце в міксі, в природі. Коротше, типу як в квітні якийсь куст розцвів, ми йдемо повз нього і кажемо: о, дивись, цей куст розцвів, а далі вже не звертаємо на нього ніякої уваги. Саме цей ефект я хотів відтворити. Одразу скажу, це все бі бі сі Symphony Orchestra, окрім цих двох. Це Epic Strings. Баси можемо ігнорувати, це просто підтримка гармонії, а першими з'являються віолончелі. Це вони відіграють цю партію, а далі просто переходять на підтримку гармонії, і тут на їх місце заходять альти. Також відіграють цю партію і займають своє місце в акорді. Потім скрипки, потім ще скрипки і так до кульмінації. Також згадуємо, що весь цей час темп зростає з сто сорок до ста сорока семи. І в сумі цей умовний квітень звучить так. Залишають тільки струнні та перкусії.
Тут ми приходимо в кульмінацію, де все, що до цього нагніталося, має вибухнути. Типу як ти прокидаєшся зранку в травні і розумієш, що це перший нормальний сонячний теплий день за два місяці. Тому ті повторювальні скрипки тепер грають досить жваву партію, а їх партію забирає на себе лід скрипка. Їй допомагає фно, духові, ще одна секція скрипок, мідні, ну і, звісно, перкусія. І це наче є кульмінація, але мені хотілося ще трошки дожати. А як це зробити, не додаючи нових інструментів? Правильно, просто тупо підняти лід партію на октаву. Тут я ще трошки збільшую темп і поїхав. Коду я пропускаю, подивитись самі. Переходимо до міксу. З міксом насправді не дуже цікаво розбиратися, бо майже всюди я використовую Acoustic Audio Gold п'ять. Це емуляція різних консолей Neve. Бо, по-перше, я обожнюю Acoustic Audio. По-друге, хоча з аналоговим Neve десь на студіях я мав справу п'ять-сім разів ще до ковіду, мені подобається використовувати Neve саме на оркестровках. Плюс в даному випадку бібліотеки вже самі диктують тобі свій звук, тож, як бачите, всюди лише Gold п'ять від Acoustic Audio, тож давайте подивимось на мастер. На мастері я використав V-Comp від Waves, що також емулює Neve, при тому, що починав мікс я з Fairchild від U A D, але потім я подумав, що ну щось не те, і вирішив його замінити, і з усіх варіантів мені сподобався саме цей компресор. Це абсолютно контрінтуїтивно, але буває.
Далі еквалайзер від Acustica Audio, де я піднімаю низ на три децибели та верх на чотири децибели. Я роблю це і саме цим еквалайзером у кожному міксі. І цей лайфхак я взяв від Ендрю Шепса в його темплейті. Він там використовує Pultec від U A D, але мені низ більше подобається в Acustica Audio. І замикає цей chain iZotope Ozone, де я динамічним еквалайзером прибираю гул та їдкі частоти верхньої середини. Далі роблю трохи mid-side еквалізації, потім піджимаю трошки мультибендом. Як бачимо, все в районі одного децибелу і тільки на кульмінації. Трохи працюю зі стерео, весь низ в моно, все інше на смак. Далі трошки mid-side сатурації, ще трошки еквалізації і лімітер, який дуже акуратно спрацьовує на окремі піки. Я хотів зберегти динамічний діапазон цього треку, тому, як бачимо, нічого суттєвого він не зажимає. При цьому на кульмінації я отримую свої дев'ять люфс, а для цього треку більше мені і не треба. Що ж, на цьому у мене все. Цей трек уже можна послухати на усіх стрімах, посилання в описі. Також дайте знати в коментарях, чи було вам цікаве це відео, як вам цей трек, як вам мій підхід. Буду вдячний за підписку, лайк, репост. Донатьте на зе ес у, спокійного дня та до наступних зустрічей.